Усім привіт! І сьогодні я буду робити американський джип Willys. Почнемо. Для початку вам знадобляться дві такі деталі розміром чотири на шість. Їх ви маєте ось таким чином скріпити. Далі. Два колеса, а зверху на них має бути причеплена деталь один на чотири і деталь два на чотири. І це ви причіпляєте ось сюди. Далі. Знову ж таки два колеса. Зверху е, дві детальки два на чотири. І тут ще одна деталь один на чотири. Її ви прикріпляєте от сюди. Далі. Берете ось таку деталь один на чотири і деталь один на шість. І зверху до деталі один на шість кріпите одинички. А цю деталь кріпите знизу. І кріпите от сюди. Так. Берете ось таку деталь. Її ставите ось тут. Далі іще одну таку саму деталь, і її ставите ось тут. Далі деталь один на чотири. Її ось тут кріпите. І деталь один на один. Одиничка. Ось. Її кріпите ось тут. Так, далі. Берете ось таку деталь. А точніше, дві таких деталі. Одну кріпите ось тут, а другу ось тут. І берете ось таку от деталь. І зверху на неї прикріплюєте гладеньку. Так само робите ще одну аналогічну деталь. І це ви прикріпляєте ось тут. Ось. Далі. Берете ось таку деталь і таке колесо. Прикріплюєте. І це прикріпляєте ось сюди. Далі двієчка і гладенька четвірка. Ось тут.
Тепер передня частина. Так. Берете ось таку деталь. Її кріпите ось тут. Далі дві ось таких от деталі. Одну кріпите тут, другу кріпите ось тут. Так. Берете ось такі от детальки дві, скріплюєте і кріпите ось тут. З іншого боку так само. Далі. Берете ось таку деталь. І її кріпите ось тут. І ось таку деталь. Її кріпите попереду. Ось так. Далі. Берете знову ж таки отаку деталь. І тут кладете двічку гладеньку. І кріпите ось тут. Далі берете деталь один на чотири і зверху причіпляєте дві гладенькі два на два деталі. Ось так. І це кріпите ось тут. Далі. Берете дві ось таких деталі. Одну кріпите тут, іншу тут. Далі ось такі чотири деталі. Одна, одна тут, друга тут, третя тут, четверта ось тут. Далі ось така от деталь. Двічка з такими штуками і гладенька двічка ось тут. І це кріпите ось тут от. І тут же кріпите руль. Так, далі. Берете ось дві ось таких от деталі. Одну кріпите тут, іншу кріпите тут. І передня частина. Ось як вона виглядає. Спереді, ось як ззаді. Ось тако можна розділити на дві умовні частини.
І це ви кріпите ось тут. Вперед і ще також берете, робите ось таку конструкцію і причіпляєте ось тут. Ось. Джип майже готовий. Далі пулемет. Тут деталь два на один з такою дірочкою і знизу звичайно два на один. Далі три ось такі ось штучки, детальки і ем шістнадцять. Ну, ви можете поставити якусь іншу зброю, вони просто інші занадто великі зброї. І це кріпите ось тут. Ось так. Ось. І далі нібито скло. Берете дві ось таких от палки. Далі ось такі от одинички з зубцями. І ось такі от детальки. Як в мене вони чорні. Можете взяти будь-яку іншу кольору. І це кріпите ось тут. Ось. Наш джип Willys готовий. Тут е, можна е, посадити двох лего чоловічків. Отак от. От спеціально я зробив отак от, щоб ви могли оці от дві дірки запхати от сюди. Ось так. І ззаді третя людина має бути на пулеметі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і всім па-па.